Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. З вами Євген. Сьогодні в нас на огляді ексклюзив. Це чотири джі Wi-Fi роутер від українського бренду satell. Модель називається F три тисячі. Поки що я про нього знаю, що він має ел ті і категорію чотири, акумулятор ємністю три тисячі міліампер годин та два роз'єми під зовнішні антени. Давайте його розпакуємо і подивимось на комплектацію. Упаковка досить непогана, картон щільний, це натякає на те, що всередині має бути щось якісне. Збоку наліпка з назвою моделі, імеєм та серійником. Основні характеристики надруковано українською мовою. Швидкість до ста п'ятдесяти мегабіт в секунду, ємність батареї три тисячі міліампер годин, наявність роз'ємів для зовнішньої мімо-антени, радіус дії Wi-Fi до десяти метрів і можливість підключити десять клієнтів по Wi-Fi. З цього боку ми бачимо слоган «Сател – сателіт надійного інтернету». Ну цікаво, вже дуже хочеться подивитись на вміст цієї коробки. Зрізаємо контрольну наліпку. Щось не хоче відкриватись. Ще є одна. Ну що сказати, поки що тільки позитивні відчуття. Зверху відразу бачимо роутер. Він акуратно загорнутий в пакетик. З першого погляду дизайн мені подобається. Матеріали корпусу виглядають дуже якісно. Відчувається таким монолітним, нічого не люфтить, не скрипить. До речі, мені по зовнішньому вигляду він дуже схожий на одну штуку від Baseus. Якщо ви впізнали на яку, то напишіть про це в коментарях. Роз'єми для зовнішніх антен Т С дев'ять закриті заглушками. Сидять вони дуже щільно, поки нові, і руками дуже важко відкрити, тому доведеться скористатись підручними засобами. На заглушках чітко бачимо цифри один та два. Це для того, щоб орієнтуватись, куди підключати моноантену. Зазвичай в такому випадку це роз'єм номер один. Ось так під'єднується перехідник для зовнішньої антени. Посередині між роз'ємами для зовнішньої антени розташований роз'єм micro ю ес бі для зарядки. Ось в цьому місці на одному з кутів кришки акумулятора можна побачити таку щілину для того, щоб легко було знімати цю кришку. З тильного боку кришки є наліпка з паролем до Wi-Fi мережі, а також ми бачимо, що ай пі-адреса для входу в меню сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. Логін для входу адмін і пароль також адмін латинськими літерами. Як на мене, дуже цікаве і правильне рішення використати слот під сімку формату Nano SIM.
До того ж, тут немає цих металевих фіксаторів, які можна легко зламати, і вони до того ж дуже незручні. Під акумулятором також є наліпка з серійником та імеєм пристрою. Ну і також тут дублюється інформація про ай пі-адреси, паролі і ім'я Wi-Fi мережі. Також, якщо уважно придивитись, то з лівого боку можна побачити приховану кнопку Reset для скидання роутера до заводських налаштувань. Давайте вже подивимось, що ще є в коробці, а тоді вже вставимо акумулятор і будемо далі гратись з роутером. Тут ще є кабель для зарядки ю ес бі, micro ю ес бі. До речі, він дуже якісний, довжина приблизно пів метра. Акумулятор знаходиться в окремій упаковці з картону. І ще тут є інструкція з експлуатації українською мовою. З одного боку покроково розписано, як ним користуватись, а з іншого технічні характеристики, а також деякі можливості програмного забезпечення. Так, залишилось розпакувати акумулятор. Ємність серйозна, три тисячі міліампер годин, і виробник заявляє до восьми годин автономної роботи. Як на мене, це дуже багато, зазвичай в роутерах такого класу цей час складає орієнтовно чотири-шість годин. Зверніть увагу, що ось тут знаходиться піктограма, яка показує, як нам правильно розташувати сім-карту. В такому положенні роутера, як зараз, зрізаний кут на сімці має опинитись праворуч знизу. Ну що, залишилось встановити на місце акумулятор і закрити задню кришку. Так, я це роблю вперше, відповідно потрібно розібратись, як її правильно розташувати, бо схоже на те, що вона несиметрична. Значить так, орієнтир, наліпка з внутрішнього боку кришки, вона має бути зверху. Тоді все входить і виходить. Перевіряємо, чи всі фіксатори зайшли на свої місця. Все сідає достатньо щільно, з часом, звісно, цей процес буде відбуватись трохи легше. Тепер потрібно затиснути на кілька секунд кнопку живлення, поки не почнуть блимати індикатори. Усього їх тут чотири. Це індикатор живлення, Wi-Fi, ес ем ес-повідомлень і останній це індикатор стільникової мережі. В приміщенні їх видно добре, а ось при яскравому сонячному світлі не дуже. І це поки що єдиний недолік, який я знайшов в цьому пристрої. Роз'єм micro ю ес бі також можна використовувати для підключення до ноута або компа. Ну і ще, окрім кнопки живлення, є кнопка ві пі ес для безпарольного доступу до Wi-Fi. Ну а перш ніж ми перейдемо до розгляду меню та технічних характеристик, хочу нагадати вам про вподобайку та підписку на канал. Підтримуйте український контент. Щоб потрапити в меню, підключаємось до нашого роутера по Wi-Fi. Ось вона, наша мережа. Треба буде ввести пароль, який ми бачили на наліпці з внутрішнього боку кришки акумулятора. Якщо все введено правильно, то за кілька секунд роутер підключиться до стільникової мережі і почне роздавати інтернет. Перевіряємо, чи все працює.
Дуже добре. По суті, користувачу достатньо вставити сімку, увімкнути пристрій, і він готовий до використання без зайвих заморочок, як в деяких роутерах. Подивимось тепер на властивості Wi-Fi. Тут нас чекає невеличкий приємний сюрприз. Цей роутер підтримує протокол Wi-Fi шість, діапазон Wi-Fi два і чотири гігагерца, модуль Wi-Fi, як ми бачимо, від Mediatek. Швидкість з'єднання двісті вісімдесят шість мегабіт в секунду. Для того, щоб потрапити в меню, відкриваємо браузер, бажано Chrome, і в адресному рядку вводимо ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. Відкривається вікно входу в налаштування, і тут ще один приємний сюрприз – меню українською мовою. Система попросить логін і пароль. За замовченням логін адмін і пароль також адмін. Це все потрібно написати латинськими літерами. Ми потрапили на головну сторінку меню роутера. Бачимо, що є якесь повідомлення. Це стандартне ес ем ес від оператора. Можна сміливо його видаляти. Повертаємось на головну сторінку і дивимось, що тут є цікавого. Зверху маємо чотири зелених кнопки, вернемось до них трошки пізніше. Праворуч зверху знаходиться рядок інформаційних піктограм. Швиденько пройдемось по ним. Перша – це тип мережі. Далі, мабуть, це якийсь код оператора. Ця антенка показує рівень сигналу стільникової мережі. Далі йде статус підключення. Наступна іконка – це стан сімки. Далі йде іконка стану Wi-Fi, яка також показує кількість під'єднаних користувачів. І остання – це рівень заряду батареї. Нижче розташувалась кнопка вибору мови. Тут їх всього три – англійська, китайська та українська. Поруч бачимо швидке посилання на меню зміни паролю для входу в систему. При бажанні можна швидко туди потрапити. І ще є кнопка виходу з системи. Для зручного доступу до основних налаштувань та наочного відображення деяких параметрів, статистики та стану роутера маємо кілька плиток. Перша відображає статус підключення, і тут можна швидко вимкнути або увімкнути передачу даних. Наступна плитка – мережеві налаштування. Звідси є можливість потрапити в налаштування чотири джі підключення, а також в налаштування Wi-Fi. Перейдемо в мережеві налаштування. В цьому розділі знаходяться всі необхідні налаштування для керування чотири джі з'єднанням. Зверніть увагу, де знаходиться налаштування передачі даних в роумінгу. Маємо тут п'ять вкладок. Перша – це стан підключення. Можна, наприклад, вибрати вручну, і тоді при увімкненні роутера передача даних буде вимкнена. Її потрібно буде в цьому випадку вмикати через меню.
Роутер при зміні цього пункту налаштувань перезавантажується і потрібно знову заходити в меню. Повернемо все як було, щоб розглянути наступні пункти. Знову відбувається перезавантаження і також вхід в систему. Переходимо в розділ «Вибір мережі». Тут є можливість налаштувати тип стільникової мережі, самостійно обравши три джі, чотири джі або автоматично, а також вручну вибрати мережу, якщо це, звісно, дозволяє оператор. Наступний розділ – це параметри підключення стільникової мережі. Сюди значення підтягуються автоматично, для кожного оператора свої. Наступний розділ, який тут називається ел ті і Band Lock, дозволяє вручну вибирати більш оптимальний для себе бенд. І останній розділ ел ті і пі сі ай Lock – це прив'язка до певної базової станції. Відразу хочу зауважити, що подібні можливості дуже нечасто можна зустріти навіть в дорогих чотири джі роутерах. А тут маємо такий подарунок від розробників та виробника. Переходимо до налаштувань Wi-Fi. Тут ми бачимо стандартні налаштування, де можна змінити ім'я Wi-Fi мережі, пароль до неї, режим безпеки. З цікавого помічаємо, що максимальна кількість підключень тут зазначена тридцять два, хоча в характеристиках написано десять. Модуль Wi-Fi в роутері підтримує Wi-Fi шість, тому в принципі все можливо. Тільки шкода, що це фізично дуже важко перевірити. Але якщо це дійсно так, то маємо ще один приємний бонус. Далі йде розділ з налаштуваннями безпарольного доступу в ве пе ес, а за ним розділ розширених налаштувань. Бачимо налаштування режиму мережі, але змінити тут нічого не вийде. Далі йде налаштування пропускної смуги каналу, можна змінити регіон і канал Wi-Fi. Останній пункт – це фільтр по мак-адресах. Тут все. Вертаємось на домашню сторінку і переходимо до наступної плитки. Вона відображає кількість підключень. Ми відразу бачимо кількість підключених пристроїв і яким чином вони підключені. Можна натиснути сюди і побачити підробиці з'єднання, а саме мак-адресу та ай пі-адресу підключеного пристрою. Ну а тепер давайте розглянемо, які налаштування ховаються за цими зеленими кнопками. Перша – це розділ керування ес ем ес. Тут зібрано все, що стосується можливості по керуванню ес ем ес-ками. Наступна – це розділ керування оновленнями програмного забезпечення роутера. Є як ручне, так і автоматичне оновлення. Перевіримо наявність оновлень. Поки що їх немає. Переходимо до розширених налаштувань. Тут є цілих шість розділів. Перший – це збереження заряду. Можемо регулювати потужність Wi-Fi передавача. Є три рівні потужності. За замовчуванням стоїть середній.
І вже на такому рівні відстань, на яку передається сигнал на відкритій місцевості, перевищує в кілька разів заявлені в характеристиках десять метрів. Можна поставити великий радіус, і, до речі, в такому режимі в мене роутер під час тестів працював більше ніж одинадцять годин. При цьому до нього було підключено три користувача. Це було під час велоподорожі, ми проїхали по лісах і полях вісімдесят вісім кілометрів, при цьому не всюди було покриття, і цей роутер чудово справився з таким навантаженням. Через нього користувались переважно соцмережами та навігацією і отримали ось такі результати. Також є можливість налаштувати час, через який роутер переходить в режим очікування при відсутності підключень. Наступний розділ називається «Роутер». Тут ми можемо змінити ай пі-адресу роутера та керувати D H C P сервером. Наступний розділ – це керування фаєрволом. Тут є фільтр по MAC та ай пі-адресах, налаштування відображення портів, переадресація портів, а також є фільтр за посиланнями. Наступний пункт ю пі ен пі і останній пункт в розділі Firewall – це ді ем зет. Далі йде розділ налаштувань ді ді ен ес, наступний розділ ен ес Lookup. Він дозволяє задавати різні типи запитів і опитувати будь-які вказані сервери. І останній розділ має назву «Інші». Це системні налаштування. Тут можна перезавантажити, вимкнути роутер, скинути його до заводських налаштувань, а також є можливість керувати службою точного часу роутера. В самому низу знаходиться пункт, в якому можна керувати запитом пін-кода. Зверніть увагу, якщо ви увімкнете на будь-якому чотири джі роутері цей запит пін-коду, то ваш роутер вже не буде підключатись до інтернету, поки не введете в налаштуваннях пін-код. І це буде при кожному увімкненні. Так, в нас ще залишився пункт «Швидкі налаштування», де покроково є можливість налаштувати основні параметри Wi-Fi. Знову переходимо на головну сторінку, де ще ми не розглянули розділ статистики. Тут, в принципі, немає нічого незвичайного, він допоможе слідкувати за трафіком, якщо це для вас важливо. Вводимо тут ліміти і у вигляді графіків все буде відображено. І останній пункт – стан пристрою. Тут зібрані всі можливі дані про наш пристрій, Wi-Fi та чотири джі мережі. Можемо побачити, до якого бенду ми підключені, до якої вишки. А якщо натиснути «Детальна інформація», то з'являються додатково ай пі-адреси, показники рівня сигналу та інформація про програмне забезпечення. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Також маю надію, що в бренда Satell все вийде, і ми побачимо ще не один цікавий гаджет під цим брендом. Побажаємо цим сміливим ребятам успіху, які в такий нелегкий час розвивають український бізнес. Слава Україні!